Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною виконати вправу графічний диктант. Але для початку потрібно відгадати, що саме ми з вами будемо малювати. Слухайте уважно загадку. Без мене й воріт не очинить. Ану уважно, що це? Ще раз. Без мене й воріт не очинить. Що це? Правильно, ключ. А тепер повторюйте за мною чистомовку. Чі, чі, чі. На печі ключі. Ча, ча, ча. Нема в мене ключа. Давайте ще раз. Чі, чі, чі. На печі ключі. Ча, ча, ча. Нема в мене ключа. Розумники, молодці. А перед тим, як ми будемо малювати, пропоную нам розім'яти ручки. Повторюйте за мною. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ключ знайшли і відкрили. Давайте повторимо ще раз. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ключ знайшли і відкрили. Молодці, діти!
Для того, щоб намалювати ключ, нам потрібен зошит в клітинку або листочок в клітинку та простий олівець.
Також не забувайте бути дуже уважними. Для початку потрібно поставити точку, від якої ми будемо малювати. Порахуйте чотири клітинки вниз від самого першого рядка і одну клітинку вправо та постав точечку. Отже, почнемо. Проведи лінію, відрахувавши від точечки дев'ять клітинок вправо. Одна клітинка вгору. Будь уважним. Чотири клітинки вправо. Чотири клітинки вниз. Чотири клітинки вліво. Молодець. Дві клітинки вгору.
П'ять клітинок вліво. Молодець. Три клітинки вниз. Рахуй уважно. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Три клітинки вгору. Молодець, рахуй уважно. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору, ще трохи, молодець. О, там, де у вас вийшов великий квадрат, нам потрібно намалювати маленький, утворивши його з чотирьох клітинок. Ось такий ключ у нас вийшов, молодці! Та не забудьте його розфарбувати. Ми обов'язково будемо малювати ще. Тож до наступних зустрічей. Бувайте, малята!